Минулий рік для економіки Хмельниччини був вдалим. Жодна галузь не спрацювала у мінус, будівельна у тому числі.
На протязі року тільки в вересні місяці вдалося досягнути позитивної тенденції. І в вересні показник підрядних робіт склав 107%, і тоді область зайняла 17 місце. Тому позитивна тенденція зберігається, і я вам дякую за вашу роботу.
У 2011 році будівельники області виконали робіт майже на 740 мільйонів гривень. Здебільшого працювали над зведенням та реконструкцією соціальних об'єктів, впроваджували інвестиційні проекти у аграрному та промисловому секторах. А от житла торік побудували менше. В експлуатацію у 2011 році по всій області здано 298 тисяч квадратних метрів житлових площ. На Хмельниччині діяла програма «Доступне житло». Це коли громадяни вкладають у будівництво квартири лише 70% її вартості. 30% забудовникам платить держава. Але скористатися пільговою програмою на Хмельниччині захотів мало хто.
Я прошу забудовників більш активно залучатися до участі в цій програмі, але прошу пропонувати для участі в програмі квартири одно- та двокімнатні, тому що досвід минулого року показав, що немає в нас громадян, які здатні навіть при допомозі держави купити квартири великою площею.
Будівельники від кризи хоч і оговталися, але все одно просять від влади більшої підтримки. Фінустанови не хочуть давати будівельним підприємствам кредити, а якщо й дають, то встановлюють непідйомні відсотки.
Нам обов'язково треба вирішувати проблему кредитування житла. На рівні хоча б 10-12%, щоб це були кредити. Сьогодні 23, а до нового року зовсім призупинили банки кредитувати будівельну галузь навіть і під 23. Ну скажіть, будь ласка, що нам робити залишається сьогодні, якщо не вирішується ця проблема? Якщо проаналізувати докризовий період, 50% об'єктів будівельної галузі кредитувалися банками, то сьогодні кредитуються банками лише 5% об'єктів.
Попри це, каже Анатолій Корбут, будівельники налаштовані позитивно і готові працювати. 2012 рік галузь розпочала з гарними показниками. Наростили обсяги виконаних робіт на 26% у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Головне завдання, яке ставить перед будівельниками влада, це доведення до ладу довгобудів.
Державні кошти в цьому році будуть в першу чергу спрямовуватись на добудову соціально важливих об'єктів. Разом із тим ми плануємо розпочати будівництво двох нових закладів охорони здоров'я та дитячих садочків.
Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.